Всім привіт, друзі дорогі! І сьогодні я хотів би з вами поговорити про те, звідки ми знаємо, що ми наближаємося до подій, які описані в книзі Апокаліпсис. Книга Апокаліпсис вказує нам, або Откровення, вказує нам на те, які події мають відбуватися коли, і ми бачимо, що події п'ятої печатки – це переслідування християн. І якщо взяти переслідування християн першого століття, євреї, наприклад, ізраїльський народ, тоді було розіп'ято Ісуса Христа. Ісус Христос говорив про переслідування. І <clears throat> також Ісус як Бог, тому що тільки Бог знає насправді майбутнє, Він говорив про те, що будуть покарані люди, якщо не покаються, євреї. І Єрусалим буде зруйнований. І євреї, на жаль, і єрусалимляни, вони не покаялись, і Єрусалим було зруйновано. Але не одразу, тобто були десятиліття дані для того, щоб люди покаялись, там близько 3 десятиліть. І сьогодні ми бачимо, що безпрецедентні переслідування християн на планеті відбуваються, і книга Об'явлення вказує нам, що такі переслідування означають, що ми живемо в час п'ятої печатки. Тобто щороку вбивають в світі 100 тисяч християн за віру в Ісуса Христа. І також дуже такий тривожний знак – це те, що країни, де раніше християн не переслідували, сьогодні починають обмежувати права християн, обмежувати можливості проповідувати. В багатьох країнах уже не попроповідуєш просто так на вулиці, наприклад, як раніше можна було. І разом з тим ми бачимо, що відкриваються, починають, точніше, хвилюватися, так, супервулкани. І вони через якийсь час запросто можуть відкритися. Тобто Бог, він <laughs> покарає за переслідування своїх дітей. І що потрібно робити в цей час християнам? Християнам найголовніше, що потрібно робити, це проповідувати. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви в Україні знаходитесь, то це одна з найбільш таких країн, де можна легко проповідувати людям, і також потрібно молитися за людей, щоб люди могли покаятись, тому що Бог завжди дає милість і завжди дає можливість людям виправитись, і завжди для цього дає час. Тому проповідуйте, моліться. І якщо у вас є питання, якщо ви хочете приєднатися до живої церкви, то напишіть мені, і хай Бог вас благословить.